Підігріла двісті п'ятдесят грам молока, цукру приблизно дві столові ложки, дрожжів дві чайні ложки. Додам десь дві столові ложки борошна. Поки там готується тісто, ставлю яйця. Готую цибулю. І готую кріп. Нарізаю. Нарізаю кріп. Вогонь маленький. Накриваю кришкою і хочу, щоб воно трошки розм'якло. Візьмемося за тісто. Додаю десь пів чайної ложки солі. Поступово буду додавати борошно. Борошно просіяне. Так, раз, два. Мені здається, три стакани. Зараз побачимо, скільки піде. Додаю ще стакан з півстакана. Більше не треба. От, вимісила отакий шарик. Буду ставити, хай підходить. Накриваю плівкою. І жду, щоб підійшло. Ну, тепер буду яйця кришити. До кропу додаю яйця. Солю за смаком. Тісто моє підійшло. Знімаю плівку, буду виробляти. Руки змащую олією, не хочу борошно додавати. Роблю шарики.
Головне, щоб не було сквозняку. Пиріжки поліпила, положила на піднос, щоб трошки підійшли. А тим часом зараз буду включати сковорідку, щоб нагрівалася олія. Ну, от сковорідка прогрілася, першу партію положила. Поки готувалося відео до перегляду в інтернеті, пиріжки вже давно з'їлися. Хочу сказати, що дуже виручали, особливо ввечері, коли чоловік прийде з роботи, повечеряє, а потім хочеться йому щось смачненьке через деякий час перекусити. Ставив чайника, доставав пиріжечки і перекушував. Ситно, смачно. Переживала за те, що може бути ізжога. Не жалівся, сказав, що все нормально, слава Богу. Я не втрималася, той пиріжок, який розламувала, я його все-таки доїла. Було, було дуже смачно. Ну, шкідливо для мене, але ну, все, все нормально, все обійшлося. Так що готуйте, дівчатки, буде смачно. Ну от, в кастрюлю склала свої пиріжки. Ну що, будемо ламати гарячі. Ай-яй-яй. Смакота. Дуже смачно. Бачите, багато начинки. Тісто робила тоненьке, щоб більше помістилося. І щоб було більше начинки. Смакота.